Доброго вечора. Давайте згадаємо вашу загадану людину і спитаємо у неї, яке враження ви залишили у нього, у неї. Але я вас попрошу загадати себе, тому що зараз ми будемо продивлятися саме вас, в яких енергіях ви знаходитесь, а не та людина, якому або якої ви залишили такі враження. І так, хто ви у мене? Маг, паж жезлів, <clears throat> трійка мечів, лицар пентаклів. Ну, дивіться. Ви знаєте, ви людина з потенціалом творця, можливо, ви і є такою людиною. Людина, яка творить, людина, яка має внутрішню силу, людина, яка запускає процеси не тільки у своєму житті, але і ще і в житті інших людей, які соприкасаються з вами. Ви вмієте керувати енергіями. Якщо ви щось не вмієте, ви обов'язково до цього прийдете або навчитеся. Ви ще людина, яка може дуже добре <clears throat> навчати. І знаєте, тут не тільки про навчання, тут інформацію, яку ви можете приносити і вміти її розповсюджувати. Ви як чарівник з глибокою раною. Ви маг, що несе світло, але боїться нової втрати, тому що тут у вас поранено серденько, і це, знаєте, про внутрішню таку незагоєну рану, яку ви ще можете переживати. Ви або пройшли з болем, або спричинили комусь біль, навіть не бажаючи цього. Вас не можна забути, вас не можна, так би мовити, не відчути. Ви обережно, ви людина повільна, ви йдете свої мети, крок за кроком, ви як броня. Ви могли або здаєтеся такою впевненою людиною, стабільною, всередині така ви людина раніма і непередбачувана.
Так яке враження ви залишили у загаданої людини? До речі, по магу ви дуже класно, що вмієте бути непоганим психологом, тому що людина вміє відчувати, навіть маніпулювати, до речі, непогано. І тут навіть на малюнку намальована дівчинка, яка змінює маску. Ви вмієте робити так, або якщо вам це потрібно, вдавати, видавати, як вам буде вигідно. Маг – це взагалі архетип людини, яка насамперед думає про себе. Це остроумна людина. Вона вміє управляти чотирма стихіями. Вона не просто вчиться, вона вже вміє. Так, це перший старший аркан. І так, яке враження ви залишили у загаданої вами людини? Лицар жезлів. До речі, цей розклад підходить і до чоловіків, і до жінок. І також, нагадую, це загальний розклад. Королева пентаклів, п'ятірка пентаклів, туз жезлів, сонечко, сонечко, сонечко. І тут на дні колоди у нас помірність. Подивіться на цю карту. Ви залишили слід глибокий, сильний і неоднозначний. Знаєте, ви залишили такий слід, як спалах вогню, як людина, яка може надихатися і надихає інших, але не зовсім постійно або не постійним. Ви можете дуже сильно або от загорітися, так, швидко, але також саме ви можете і погаснути швидко. Тобто людина, яка відходить. У вас є емоційний такий імпульс, але цей імпульс може, знаєте, самостійно якось притушитися, <laughs> притухнути. По королеві Пентаклів це також, знаєте, Людина тепла, матеріальна, земна, затишний простір, де можна розслабитись з вами. Так, ви так от залишились таких. Можливо, вас щось об'єднувало по королеві Пентаклів. Ви могли бути дуже довго, наприклад, перебувати з цією людиною. Вона вас знає з різних сторон. Це ви могли давати турботу, ви важлива така людина для загаданої людини. Ваша присутність і увага дуже, от, дуже <clears throat> потрібна була. Але от по п'ятірки Пентаклів вже йде такий трошечки перехід. Так? П'ятірка Пентаклів і туз жезлів з сонцем. Ви також залишили після себе відчуття втрати, покинутості, холоду, нестачі, порожнечу, можливо, щось обірвалося раптово. Або ви дали надію на щось і не змогли залишитись. Туз жезлів і сонце – це ви пробудили цю енергію жгучу, так? Дали людині відчути себе живою, натхненною, справжньою. І ви були тією людиною, тією іскрою, яка запалила і, можливо, зникла як спалах. Ця людина вас пам'ятає як таку різноманітність. Це запалення серця, це пробудження жаги і залишення після себе слід, який досить може ще боліти, але і світиться, так би хочеться сказати, тому що вас людина запам'ятала, і ви будете, так би мовити, це шлейф ваш, навіть десь запах, голос. Якщо є спільні фото, відео, це теж буде як таке нагадування час від часу про ті події, дні, які можна буде згадувати. Не знаю, кого ви тут загадали, по помірності я можу ще сказати, людина вас запам'ятала в тому сенсі, що ви можете бути в гармонії з самим собою. Розумієте, коли вам, можливо, навіть не завжди була потрібна та людина, про яку ви зараз слухаєте цей розклад.
У вас з людиною були такий треш. Я просто в шоці. Але пам'ятає вас людина дуже добре по-різному, з різноманітними такими фарбами. Тому слід ви залишили такий надовго.